2 листопада, середа. Підраховуючи вартість. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. Послання до Филип'ян 3:7. Мойсей зрікся перспективи на царство, Павло – переваг багатства і слави серед свого народу заради того, щоб нести тягар у служінні Богові. Багатьом життя цих мужів видається життям зречення і жертовності. Чи було це насправді так? Мойсеєві були запропоновані палац фараонів і престол монарха, але в тих царських палатах гніздилися гріховні задоволення, які змушують людей забувати про Бога. Тому замість них він обрав тривалий маєток та правду. Приповістей 8:18. Він не прилучився до величі Єгипту, натомість вирішив пов'язати своє життя з наміром Бога. Він не видавав законів для Єгипту, натомість за допомогою божественного керівництва приписував закони для світу. Він став Божим знаряддям для передачі людям принципів, які є гарантією безпеки і для сім'ї, і для суспільства, наріжним каменем процвітання націй, принципів, визнаних сьогодні найвидатнішими людьми світу за основу всього найкращого в людському правлінні. Велич Єгипту перетворилася на порох, зникли його міць і його цивілізація. Однак справа Мойсея ніколи не загине. Великі принципи праведності, задля запровадження котрих він жив, вічні. Разом з Христом під час блукань у пустелі, із Христом на горі Преображення, із Христом у небесних дворах, життя його було благословенням та благословенним на землі й ушанованим на небесах. Також і Павла в його різноманітних трудах підтримувала сила присутності Христа. «Усе можу, – говорив він, – в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». Послання до Филип'ян 4:13. Хто може виміряти значення для світу праці, здійсненої Павлом упродовж його життя? З усіх добродійних чинників, які полегшують страждання, потішають у смутку, стримують зло, духовно підносять життя над егоїстичним і чуттєвим, сповнюючи його надією на безсмертя. Яка частка належить трудам Павла та його співпрацівників, що несли Євангеліє Сина Божого під час своєї непомітної подорожі з Азії до берегів Європи? Чого коштує кожній людині бути Божим інструментом для приведення в дію цих благословенних чинників? Але ж наскільки цінною буде можливість бачити у вічності результати такої праці свого життя? Дорогі друзі, а чи готові ви підрахувати вартість свого життя? Чи готові ви прожити таке ж благословенне і насичене життя, як це зробили Мойсей та Павло?